Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 653-я доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми продовжуємо прокидатись від тривог. Цей день також не став виключенням. І спочатку ворожі сили провели розвідку шахедами, які запустили десь із району Приморсько-Ахтарська, що на Росії, та зенітними керованими ракетами С-300 з території Білгородської області. Напрямок удару шахедів – Дніпропетровщина, зенітних керованих ракет – Харківщина. І шахедів було збито 5 із 7, а от щодо ракет статистики поки немає. Ну і, до речі, аналітики порахували маршрути, куди найчастіше протягом вересня-жовтня були направлені ворожі повітряні атаки. Тож, порахувавши всі маршрути з 6 вересня по 3 листопада, можна з впевненістю сказати, що ціляли вони по Старокостянтинову, де знаходиться військовий аеродром, та по Хмельницькому. Попри масовість і складність атак, зараз ворог рідко досягає цілі, бо українська ППО, вона багатокомпонентна і продумана. Але їх це все одно не зупиняє від атак. Тож вже на початок робочого дня росіяни повторили свої спроби атакувати Україну. Тільки тепер вже за допомогою стратегічної авіації. Борти Ту-95МС випустили по Україні 19 ракет Х-101 та Х-555, 14 з яких було збито нашими силами протиповітряної оборони. І для атаки ті літаки розділилися на декілька груп та здійснили пуски крилатих ракет. Знищено їх було на Київщині та Дніпропетровщині. У підсумку один ракетний удар маємо по Павлоградському району. На жаль, є один загиблий, попередньо четверо постраждалих. Наразі всі доставлені до лікарні, усіх оперують, і дві людини у важкому стані. Столиці України жодна ворожа ціль не досягнула. Про це повідомляє КМДА. Після тривалої паузи у 79 днів ворог поновив удари крилатими ракетами з бортів стратегічної авіації, але силами та засобами ППО усі ракети, які летіли у напрямку Києва, були знищені ще на підльоті до міста. Унаслідок обстрілів Харкова отримала поранення жінка 36 років. Їй надали допомогу на місці. А от чоловік 25 років був госпіталізований до медичної установи. Зафіксовані влучання по дитячому майданчику, пошкоджено житлові будинки, заклад освіти і близько 20 автомобілів. Усе виключно цивільні об'єкти. І одразу до цієї новини маємо й наступну. США можуть гарантувати надання військової допомоги Україні ще на кілька тижнів, каже Джон Кірбі. Каже, ми знаємо, що там у Конгресі є сильна двопартійна підтримка, однак є маленька група республіканців, яка хоче тримати всіх у заручниках для підтримки досить екстремальної прикордонної політики, сказав координатор стратегічної комунікації Ради з національної безпеки США Джон Кірбі. І також президент США Джо Байден каже, готовий до значних поступок республіканцям заради допомоги Україні.
І щоб ви розуміли, наскільки нам важлива ця допомога, без грошей від США Україну чекають проблеми із соціальними виплатами, які можуть розпочатися вже у січні. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа. І ще один депутат на умовах анонімності уточнив, що за такого сценарію у січні уряд може стикнутися з нестачею 20 мільярдів гривень на соціальні видатки. Джерела видання у парламенті і Кабміні зазначають, що у такому випадку уряд може попросити Нацбанк повернутися до емісії гривні, себто друкувати гроші. І, власне, жоден випуск у нас не проходить без ситуації на кордонах. Польські та українські роботодавці зустрінуться для врегулювання кризи на кордоні між Польщею та Україною. Сьогодні відбудеться перша закрита зустріч польських та українських підприємців. І очікується, що це допоможе урядам обох країн досягти взаємовигідного компромісу та розблокувати пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Понад 3000 вантажівок зараз стоять у черзі на польсько-українському кордоні. Держприкордонна служба каже, що ситуація щодо пропуску українських вантажівок за останній час практично не змінилася, і наразі заблокованим є рух на 4 напрямках. Найбільші черги вантажівок навпроти найбільшого пункту пропуску Шегині – 1200 машин. Наші прикордонники кажуть, що польські блокувальники ледь потроху пропускають через кордон гуманітарні і ще деякі важливі вантажі, проте назвати їхній рух безперешкодним точно не можна. Ну і, власне, тим часом з України до Польщі відправили першу партію вантажівок потягом в обхід блокади автодорожних КПП. В Укрзалізниці кажуть, що готували цей крок 2 тижні. У складі контейнерного поїзда, що рушив до Польщі за маршрутом Скнилів-Славкув, 23 платформи, на які завантажили 13 тягачів з напівпричепами, а водіїв повезли через кордон автобусом. Зі станції Славкум фури прямують до місця призначення вже автошляхом. Аналогічні рейси будуть організовані і у зворотньому напрямку, зазначили в Укрзалізниці. Додали, що тепер відкрита можливість замовляти таке перевезення вантажівок. На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!